Peugeot 4007 2010 року випуску, дизельний двигун об'ємом 2,2 літра, потужністю 115 кВт та автоматична коробка передач, пробіг автомобіля становить 210 тисяч кілометрів, повний привід забезпечує впевнений рух у будь-яких дорожніх умовах. Peugeot 4007 є технічною копією Mitsubishi Outlander другого покоління, що означає поєднання японської надійності з французьким дизайном і комфортом. Ця модель відома своєю міцною конструкцією, довговічними дизельними двигунами та хорошою прохідністю. Автомобіль чудово підходить як для міських поїздок, так і для подорожей бездоріжжям або в складних погодних умовах. Завдяки повному приводу машина стабільно тримається на дорозі взимку, на мокрому асфальті та на ґрунтових шляхах. Ця модель створювалася на основі розробок інженерів компанії Mitsubishi, які мають великий досвід у проєктуванні повнопривідних автомобілів. Саме ці напрацювання застосовувалися у відомих ралійних та позашляхових моделях бренду, що здобували нагороди у міжнародних змаганнях. Технології повного приводу та посиленої підвіски, використані у цій моделі, забезпечують високу витривалість і надійність навіть під час інтенсивної експлуатації. Автомобілі такого типу широко використовуються у складних умовах, зокрема на поганих дорогах, у гірській місцевості та під час перевезення вантажів. Завдяки міцній конструкції кузова та високому кліренсу подібні автомобілі нерідко застосовуються волонтерами і військовими для перевезення спорядження та гуманітарної допомоги. Повний привід і потужний дизельний двигун дозволяють долати складні ділянки дороги без втрати керованості. Авто оснащене ксеноновими фарами та протитуманними вогнями, що значно покращує видимість у темний час доби та за несприятливої погоди. Є електричні склопідіймачі, електричні дзеркала з підігрівом, а салон оздоблений комбінованою шкіряно-тканинною обивкою, сидіння мають механічне регулювання, що дозволяє зручно налаштувати посадку водія. У комплектації присутня аудіосистема з підтримкою компакт-дисків та відтворенням файлів у форматі MP3. З додатковим входом та бездротовим заєднанням для телефону, багатофункціональне кермо дозволяє керувати основними функціями автомобіля, не відволікаючись від дороги. Однозонний клімат-контроль підтримує комфортну температуру в салоні в будь-яку пору року. Автомобіль обладнаний датчиком світла, датчиком дощу та круїз-контролем, що особливо зручно під час тривалих поїздок.
Задні паркувальні датчики допомагають безпечно маневрувати у місті та на стоянках. Машина розрахована на 5 місць і оснащена легкосплавними дисками. Автомобіль привезений із Франції, перебуває на французьких номерних знаках та знаходиться у Варшаві. Кузов у дуже хорошому стані, без слідів корозії, що є великою перевагою для автомобіля такого класу та віку. Peugeot 4007 – це надійний, комфортний і універсальний позашляховик, який поєднує витривалість, безпеку та практичність. Він добре підходить як для сімейних поїздок, так і для роботи, подорожей або використання у складних дорожніх умовах. Для військовослужбовців Збройних сил України та волонтерів можливо оформлення і доставлення автомобіля в Україну, зокрема до міст Луцьк, Київ і Запоріжжя. Запрошую на пробну поїздку. Контактний номер телефону +38 066 926 0779. Можна телефонувати або писати у месенджерах Сигнал і Телеграм. Дякую за увагу.